А що ви сьогодні їли?
У нас процедури. Їли курицю, овсянку, яйця, масло. Сусіду привезли смаколики, торт.
А ще тиждень тому він ділив шматок хліба із побратимами, розповідає черкащанка Анастасія. Її тато Володимир Руденко серед захисників, які повернулися із російського полону 31 січня. І хоча вже складає для нього святкове меню, та нині наказує не переїдати.
Папа, пожалуйста, давай так, щоб сьогодні було нормально.
Сейчас, подождите секунду.
Долю тата дівчина називає непересічною.
У 99-му переїхав взагалі жити в Москву. І він там жив майже 15 років, в нього там було своє життя, він там займався будівництвом.
Після анексії Криму та вторгнення на Донбасі чоловік без вагань повернувся в Україну, говорить Анастасія.
Він сказав, що я тобі не казав, але я приїхав на війну. Кажу, як це?
Із 2014-го, каже, і почалася його історія у ЗСУ у складі повітряно-десантної бригади. За плечима чоловіка оборона Авдіївки та Зайцевого.
В травні 17-го року він тоді отримав травму. І після того вже звільнився зі служби. Потім він вирішив поїхати за кордон.
Та як тільки оголосили воєнний стан в Україні, відразу ж рушив додому, боронив державу на Сході.
19 березня він мені зранку не подзвонив. От. Я думаю, ну, мабуть, немає зв'язку.
Очікуючи звістки від тата, врешті дізналася, що він у полоні.
Вночі мені написала дівчина, що вона його бачила в групі. У мене там все внутрі обірвалося. Я позвонила татовій сестрі, сказала, що він живий. Кричала просто, повторювала, що він живий, він живий, що я його знайшла, він живий.
Відтоді, каже, і почалося нестерпне очікування, та сидіти, склавши руки, не могла.
Там службове розслідування треба було отримати з частини, там форму 55 про підтвердження полону. Я, в принципі, дуже швидко зібрала ці документи і дуже розраховувала на обміни.
За понад півтора року полону від тата їй передали один лист. Його Настя цитує на пам'ять.
Здравствуй, дорогая доченька. Я жив-здоров, у меня все хорошо, условия хорошие. Я написала такий самий, тільки дуже довгий, де я розказувала за дітей, на які гуртки вони ходять, що я працюю. Перечислила всіх родичів, що всі працюють, все добре. Я ще тоді чогось не подумала, що треба писати російською, написала листа українською. Приклала до нього малюнки дітей. От, і так десь раз в місяць я відправляла листи, інші я вже писала російською. І зараз вже, коли мій тато повернувся, він сказав, що єдиний лист, який йому видали, це той, написаний українською з малюнками.
Що він був дуже щасливий. Його видали в жовтні 23-го року. Він дуже щасливий був з того листа. Вся камера тішилась, ті малюнки всі розглядали, всі плакали над ними. Інші листи ніякі не доходили.
Та своє найдовгоочікуваніше повідомлення отримала тиждень тому.
Вітаємо! Руденко Володимира Валентиновича була звільнена з полону. Я аж скрикнула. <laughs> Кричу: діти, діда поміняли.
Такі ж емоції охопили і її, каже сестра Володимира пані Юлія.
Просто потрогать, щоб оце очікування, оті всі думки реалізували, що ось він живий, я його тримаю за руку, і він більше нікуди не дінеться.
А вже цими вихідними рідні разом. Татові 55, та до його віку, каже, російська неволя додала щонайменше 15 років. Тож попереду тривала реабілітація і така омріяна подорож на острови.
Влітку поїдемо відпочивати з ним на острови, як колись. Їх на вулицю вивели всього один раз за майже 2 роки. І думаю, що він дуже радий буде проводити час на природі.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.